Яке право ви маєте мене виселяти? Не знаю. Тому що ми тут живемо теж. Але я заплатила за усе, за оренду і тоді подібному. Не знаю. Усім усім привіт! Ви на каналі Betty_bat, і сьогодні в нас буде влог про те, як я проводжу свій час в цьому домі. Так. Заходимо в наш дім. Так. І ми почнемо. Стоп! Що ви тут робите? Хто ви такі? М? <gasps> Ай-яй-яй. Ну якби я тут живу, а ви що тут робите? Ну, ми теж тут живемо. Стоп! Я заплатила за комуналку і тому подібне. Чому ви тут живете теж? Ну, якби ми не знаємо. Чому ви не знаєте? Чому ви не знаєте? Розкажіть. Ну, якби я цієї квартири житель. І тому ось ваші манатки. І якщо ви не хочете, то забирайтеся звідси тут жити. Так, але я заплатила за все. Якщо ви мене нічого не вернете, то я на вас подам в суд. У мене є знайомі. Так. Угу. Я вам поверну ці кошти на вашу картку. І якщо що, це мій пилосос, а не ваш, тому я його теж чекаю. Так, я усе. До побачення. Так. І ось такі в нас справи виходять. Тому я саджуся на свій самокат і їду кудись. Не знаю куди, але спочатку на базар. Тому що там можна кудись вже далі поїхати. Так, ми нарешті доїхали. І, до речі, якщо вам подобається мій канал, то, будь ласочка, не забувайте лайкати це відео і підписуватися на мій канал, тому що це дуже мотивує наш український YouTube. Так, а далі я знаю, що я буду робити. Я буду дзвонити своїй подружці Анетті. Алло, да, привіт. Анетта, знаєш що? Ні, не знаю. А мене тут виселили з квартири. Як це виселили? Можна я до тебе приїду? Так, звісно. Да. Оце, звісно, розговорчики у вас. Так, а що ви підслухаєте? Підслуховуєте? Ну, нічого, я не знаю. Так, і ми зараз їдемо до Анети. Так. Так, ну привіт, привіт. Добре, що я до тебе завезла моїх собак якраз до цього. <laughs> Ну, мене, до речі, виселили, як я тобі казала. Да. Ну, таке. Зато собачок в тебе не забрали. Угу, да. Добре, що я їх тут залишила. Аф, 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 аф. <gasps> Стоп, а хто це мені дзвонить?
Добрий день, це я, ваш орендодатор. Так, я вам вже скинула усі гроші. І якщо треба, я можу вам показати іншу квартиру, яку ви зможете купити. Так, дякую, звісно. Так, Ане, то зможеш, будь ласка, продивитися за моїми собачками? Ну, не знаю. Ну, можливо, так. Дякую тобі дуже сильно. І не забувай, що їх треба покормити. Тому bye. Цілую. Так, ой, телефон чуть не забула. Все, я пішла. Так, добрий день. Ось, можливо, вам підійде цей дом. Ось такий він гарненький, якщо що. Він вже з ремонтом. Його не треба буде ремонтувати. Так, я зараз подивлюсь на нього. Вау! Це прям як я хотіла для моїх собачок. Якраз їх дві. Вау, яка кухня! Вау! Це якраз на літо. Так, я піду на другий поверх. Так, звісно. Так, а ну-ка, що тут? Вау, прачечна, яка гарненька, яка гарненька ванна. Ай-яй-яй, як гарно. Мені вона дуже подобається. Я її дуже хочу. Ага, її всі хочуть. Але яка в неї ціна? Ну, якщо знімати, то 3 тисячі. А якщо купувати, то тоді усього 3 мільйони. Чого так мало? Я її дуже хочу, тому я її куплю. Що, ви її хочете купити за таку ціну? Так, ось моя картка. Піп, піп. Все, це ваша квартира. До побачення. Так, надіюся, що він мене не підвів. І якщо вам сподобалося це відео, ставте свою вподобайку, підписуйтесь на цей канал. Усім bye!